Шановні брати і сестри, дорогі українці, Всеукраїнське об'єднання «Чесне слово» дванадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року на Центральній Раді прийняло рішення, про яке я, Олег Поповичук, керівник прес-служби «Чесного слова», хочу заявити. п'ятого липня відійшов у вічність митрополит Володимир. І як нам стало відомо, тринадцятого серпня в Києво-Печерській лаврі відбудеться собор. Також нам стало відомо, що на цей собор планує приїхати громадянин Російської Федерації Кирило Гундяєв. Ми, Націонал-патріотичні сили України, заявляємо про те, що ми ніколи не допустимо приїзду сюди даного громадянина з його російською православною церквою. Також ми звернулися до президента України, до прем'єр-міністра України, до Генерального прокурора України про недопущення приїзду в нашу державу Кирила Гундяєва. Тому, брати і сестри, тринадцятого серпня ми всіх вас чекаємо в Києво-Печерській лаврі, де ми всі разом заявимо про рішуче ні, про те, щоб не було тиску на нашу державу, ворожої держави, і щоб на нашій території чужинці не ставили своїх московських ставлеників. Ми, Всеукраїнське об'єднання «Чесне слово», рішуче заявляємо, що мобілізуємо усі націонал-патріотичні сили України, усе молодіжне активне крило «Чесного слова» для того, щоб не допустити подібних дій, щоб не приїздили чужинці і не вирішували за нас, за український єдиний народ, що нам робити в нашій державі. Також звертаюся до Служби безпеки України, до Міністерства внутрішніх справ України, щоб вони звернули увагу на діяльність на території України делегації Російської православної церкви на чолі з Іларіоном. Подивіться, відреагуйте, допоможіть народу. Шановні брати, чекаємо всіх тринадцятого серпня. Слава Україні! Дякую.